На мікрорайоні Сосновому живе чимало родин. Приємно те, що більшість з них мають маленьких дітлахів. Тож свято захисту дітей не пройшло тут непоміченим.
Я очень рад, что снова мы встречаемся на нашей площадке, в нашем дружном, прекрасном коллективе. И будем сегодня отмечать праздник День защиты детей.
Ще більше раділи малюки, адже для них влаштували справжнє свято з піснями, танцями і сюрпризами.
Where did you come from? Where did you go? Where did you come from, Cotton Eye Joe? If it hadn't been for Cotton Eye Joe, I've been married a long time ago. Where did you come from? Where did you go? Where did you come from, Cotton Eye Joe?
Дорослі теж можуть приєднатися.
Організатори свята ОСББ «Каштанова 2009» і Центр розвитку дитини «Золотий ключик», вихованці якого мали змогу продемонструвати свої досягнення.
А наша пісня солов'їна аж до неба лине, горі не загине і не чекай, все нас з вами буде, як ми добрі люди, тільки ж ти цю пісню не забувай. Пісня солов'їна, рідна Україна, горі не загине і не чекай, все нас з вами буде, бо ми добрі люди, тільки ж ти цю пісню не забувай.
Ми дуже старалися, ми хотіли зробити вам свято, і наші дітки дуже налаштовані вам підняти настрій. Тому я думаю, що ви не будете жалкувати своїх оплесків і посмішок для наших вихованців.
А ще краще, якщо своїми посмішками, своїми оплесками ви будете їм допомагати, бо їм дуже важко. На сьогодні вони виступають перед такою аудиторією перший раз.
Дебют юних талантів пройшов успішно. Доказ цього – веселий настрій та імпровізовані танці від малят Соснового.
Черевички червоніють, мов щічки палають, а думки мої ясніють, ніжками співають. Одягну я черевички, затанцюю дрібно, та й піду я до кринички по водичку срібну.
А яке ж дитяче свято без конкурсів? Почали з конкурсу віршів.
Я на стільчику сижу, щоб побачить, як стрижу. Ляльки чубчик, киці хвіст, от до цього маю хист. Стійте прямо, не схиляйтесь, чому мене не слухаєте, чому погано так вчитесь? Березень полями лине, прокидаються рослини. Пташка піє голосна, світ цвірінь, прийшла весна.
Найбільше захвату і дитячого сміху викликав клоун Кузя. Як він тільки не веселив малечу, і танцювали, і співали, і різні ігри грали.
Тихенько.
Їздили малята на поїзді до країни мрій, а у подарунок отримали мільйони бульбашок.
То, пожалуй, то, конечно. То, наверное, верно, верно. То, возможно, можно, можно.
А хто буде топтати їх ніжками, тільки не розливайте, не розливайте, не розливайте.
Батьки дякували Золотому ключику і керівництву свого ОСББ за свято, адже саме такі заходи перетворюють маленькі мікрорайони на великі родини. Наталія Білогурова, Володимир Дон, студія «Бард».
Вушками та носиками теж.